Всім привіт! У мене з'явилась зайва дуже зручна коробочка. Також маю купу старих ниток, тому я вирішила зробити органайзер. Показую, що мені для цього знадобилось. Все дуже просто, все, що є під рукою. Коробочка довга, десь сантиметрів 40 в довжину і сантиметрів 15 в ширину. В глибину десь сантиметрів теж 10. Ось так обрізаю. Прилаштовую ось такі перегородочки, які я зробила, підрізала, підравняла. Вже з досвіду можу сказати, що перегородочки мають бути трошки-трошки ширші, ніж сама коробка, щоб вони тісненько стали в саму коробку. Підрівняла, вирізала дно, щоб воно не розвалилося, хоча коробка з нижнього боку непогано склеєна, я вирішила перестрахуватися і використала звичайний папір для випічки. Старенький клей. Ось так пристосувала, приклеїла папір. Хочу одразу зауважити, що це не майстер-клас, тобто я не розповідаю, як це зробити, просто показую, як це робила я, тому не дуже воно все ідеально, як для відео. Просто робила для себе. У мене є ось такі старі нитки, вони досить грубі, досить великим крючком, тут він десь 7-8 розмір. Я вив'язала ось таку косичку, використала всі залишки, що в мене були. Потім пристосувала і приклеїла в саму коробку маленькі відділення. Я не дуже намагалась їх зробити однаковими, так як це в мене буде органайзер для шкарпеток. Шкарпетки в мене є різні. Малюємо і фіксуємо. Одразу можу сказати, що десь з добу в мене він простояв, поки не висох, і ці перегородочки дуже щільно не приклеїлися. Ось таким чином. Зовсім нерівно, хоч я намагалася малювати. Але це не має значення. Дійсно зручно, тому що шкарпетки різні. Ось такий шмат ниток в мене вийшов. І тепер я починаю по краях його обклеювати. Трошки зрізи, тому що я не дуже якісно їх обрізала ножницями. Ось так. І далі, далі, далі по периметру, спускаючись донизу, потихеньку обклеїла весь органайзер.
Не дуже зручний клей, тому я купила потім клей з пензликом. І коли мастиш пензликом, то набагато скоріше йде справа. Ось таким чином. Подивіться, що вийшло. Він не ідеальний, але мені приємно, тому що я його зробила власними руками, і він дійсно дуже зручний завдяки своїй формі. Довгий та вузенький. Ось таким чином буду вкладати в нього свої шкарпетки. Якщо вам сподобалась ідея, а також маєте свої, пишіть в коментарях, діліться, мені буде дуже цікаво. Бажаю всім миру та спокою та підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого!